Представник замовника, прошу увімкнути камеру. Всім доброго дня. Сьогодні п'яте жовтня дві тисячі двадцять третього року, десята година. Ми розпочинаємо громадські слухання щодо оцінки впливу на довкілля планованої діяльності, нове будівництво берегозакріплювальних споруд на річці Чорний Черемош біля господарств в селі Зелене, присілок Центру один Верховинського району Івано-Франківської області. Замовником виступає Зеленська сільська рада. Хочу зазначити, що громадські слухання проводяться відповідно до вимог Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, і який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку він планує здійснити. У відповідності до вимог Закону України про оцінку впливу на довкілля передбачено проведення громадських слухань для ознайомлення громадськості із планованою діяльністю. На виконання вимог цього закону державний орган забезпечує організацію проведення громадських слухань щодо планованої діяльності в процесі оцінки впливу на довкілля. Організатором даних громадських слухань є Управління екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Мене звати Ольга Гуменяк, я представник Управління екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної державної адміністрації і відповідно до порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року за номером дев'ятсот вісімдесят дев'ять, враховуючи зміни, які відбулися восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року, уповноважена головувати на громадських слуханнях. До відома присутніх повідомляю, що у нас ведеться відеозапис, який буде оприлюднено в реєстрі з оцінки впливу на довкілля, а також протокол проведення громадських слухань, який теж буде в реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Крім того, хочу зазначити, що законом України від тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, які набули чинності двадцять дев'ятого липня цього року, передбачено доповнено статті сімнадцять «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України про оцінку впливу на довкілля пунктом два два, де зазначено, що громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення. Даними змінами відновлено проведення громадських слухань для обговорення рішень, які можуть мати вплив на довкілля, а також враховано безпекові питання, адже громадські слухання відбуваються в режимі онлайн. Зараз хочу наголосити, що в разі оголошення повітряної тривоги прошу, як то кажуть, подбати про свою безпеку, але управління переривати громадські слухання не буде. Зараз дозвольте запропонувати порядок денний. Порядок денний пропоную наступний. Вступне слово головуючого та оголошення регламенту громадських слухань десять хвилин. Доповідь представника замовника планованої діяльності та її впливу на довкілля десять хвилин. Доповіді інших учасників, якщо мають бажання, а в нас, я бачу, є п'ять учасників, п'ять хвилин. Запитання до доповідача та відповіді п'ять хвилин. Обговорення учасниками громадських слухань мається на увазі зауваження пропозиції десять хвилин. Підбиття підсумків, інформування учасників слухання про порядок врахування зауважень і пропозицій громадськості та закриття громадських слухань п'ять хвилин. Шановні учасники громадських слухань, чи всі погоджуються з даним регламентом? Прошу написати в чат, прошу озвучити.
Так, погоджуємося.
Так, в чаті бачу, ніхто не пише. Ну що ж, тоді зараз переходимо, переходимо до планованої діяльності безпосередньо. п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року замовником розпочато процедуру оцінки впливу на довкілля через єдиний реєстр. Ним подано повідомлення про плановану діяльність в даний реєстр. Крім цього, повідомлення про плановану діяльність було опубліковано в друкованих засобах масової інформації, а саме в газетах «Афіша Прикарпаття» від чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року номер дев'ять і газеті «Рідна земля» від п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року, а також розміщено на дошці оголошень Зеленської сільської ради, про що свідчить довідка Зеленської сільської ради від дванадцятого липня дві тисячі двадцять другого року за номером двісті чотирнадцять дріб нуль два шістнадцять та фотофіксації у звіті з оцінки впливу на довкілля. двадцятого вересня цього року замовником у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля було розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо описує вплив планованої діяльності, а також розміщено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Одночасно повідомляю, що ознайомитись із звітом з оцінки впливу на довкілля громадськість мала змогу у приміщенні Зеленської сільської ради в селі Зелене, присілок Завій п'ятсот шістдесят Верховинського району, а також управління екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної державної адміністрації за адресою місто Франківськ, вулиця Сахарова, двадцять три А. Оголошення про початок громадського обговорення було також опубліковано в газеті «Рідна земля» від п'ятнадцятого вересня двадцять третього року та газеті «Еко-Прикарпаття» від п'ятнадцятого вересня двадцять третього року номер десять, а також на дошці оголошень Зеленської сільської ради, про що зазначено у довідці Зеленської сільської ради від чотирнадцятого вересня двадцять третього року за номером двісті сорок дев'ять дріб нуль два рисочка шістнадцять. Хочу наголосити, що на громадських слуханнях не передбачено голосувань, а також не приймаються рішення щодо видачі чи відмови у видачі висновку з даної планованої діяльності. Громадські слухання проводяться з метою належного інформування громадськості, а також збиранням зауважень та пропозицій для врахування. Всі зауваження громадськості будуть відображені у звіті про громадське обговорення, який буде розміщений в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Хто має запитання, може ще написати в чат. А зараз, згідно нашого регламенту, переходимо до другого питання і надаємо слово для доповіді щодо планованої діяльності та її впливу на довкілля представнику замовника. Прошу представитися, хто в нас сьогодні є.
Доброго дня, вам не чути?
Так, ваш.
Представник замовника, еколог товариства «Укртехінженіринг» Чоловська Аліна Сергіївна.
Зрозуміло, дуже приємно, прошу починати.
Звітом з оцінки впливу на довкілля сьогодні ми розглядаємо будівництво берегозакріплювальних споруд на ріці Чорний Черемош біля господарства в селі Зелене, присілок Центру один Верховинського району. Гідрологічні процеси, зумовлені дією вод, вод ріки Чорний Черемош в селі Зелене, спричиняють підмивання та руйнування лівого берега, на якому розташована щебенева дорога. Відповідно, існує ризик подальшого її руйнування та затоплення прилеглих територій, на яких також розташовані житлові та нежитлові будівлі. Існує необхідність захисту берега та прилеглих територій від подальшого розвитку гідрологічних процесів.
Планованими рішеннями передбачено проведення берегозакріплювальних робіт на ділянці ріки Чорний Черемош з метою покращення гідрологічних та екологічних показників. Реалізація планованої діяльності попередить затоплення території населеного пункту, а саме житлових та нежитлових будинків, присадибних ділянок та вище зазначеної щебеневої дороги. Згідно обраного варіанту планованої діяльності передбачається закріпити лівий берег ріки Чорний Черемош на шести аварійних ділянках загальною довжиною тисяча двісті сорок п'ять метрів. Також додатково передбачається закріпити лівий берег мощенням з бутового каменю на п'ятьох ділянках загальною довжиною тридцять вісім метрів. Технічними альтернативами розглянуто берегокріплення підпірними стінками з габіонів та кріплення підпірними стінками з монолітного залізобетону. Після проведеного дослідження виявлено, що альтернатива номер один берегокріплення підпірними стінками є більш доцільним в даному випадку будівництва. Гідротехнічні споруди в процесі своєї експлуатації не впливають на компоненти навколишнього середовища. Вплив спостерігатиметься тільки у період проведення робіт з будівництва. Тривалість планованого будівництва складатиме дев'ять місяців. Під час планованого будівництва вплив спостерігатиметься на атмосферне повітря, а також на стан водного середовища. Вплив на атмосферне повітря спостерігатиметься короткочасний та локальний, оскільки здійснюватиметься роботою будівельних машин та механізмів. Загальна кількість викидів в атмосферне повітря під час проведення підготовчих та будівельних робіт складе п'ятдесят дев'ять і шість тонн, в тому числі п'ятдесят сім і сімдесят три парникових газів, що складе дев'яносто шість і сім відсотка загального викиду. За результатом проведених розрахунків розсіювання з врахуванням фонового забруднення повітря в найближчій точці житлової забудови воно склада... воно не перевищуватиме гранично допустимих концентрацій. Планована діяльність не передбачає скидання забруднених вод до водних об'єктів. Забезпечення водними ресурсами в процесі будівництва буде забезпечуватися провозною водою. Вплив на водне середовище спостерігатиметься у вигляді погіршення показників якості води в процесі розробки котлованів підкріплення. Цей вплив буде тимчасовий, короткочасний та не спостерігатиметься після закінчення будівельних робіт. Соціальний ризик планованої діяльності оцінюється як при-, як прийнятний в процесі будівництва. В загальному планована діяльність охарактеризовується позитивно та матиме довгостроковий позитивний вплив на стан водного об'єкту в цілому та території населеного пункту, на території якого планується дане будівництво. В мене закінчено. Якщо в когось є запитання, прошу задавати.
Дякуємо, пані Аліна, за доповідь. Шановні присутні, шановні учасники громадських слухань, громадськість, акцентую увагу, прошу питання, якщо є до доповідача, включати мікрофон, включати камеру, представлятись, адже ми це все маємо зафіксувати в протоколі про громадські слухання. Є можливість написати в чат. Я так зрозуміла, що питання відсутні. Хочу до відома присутніх нагадати, що громадське обговорення триває включно до двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Ну що ж, тоді бачу, що зауваження пропозиції відсутні, в чат ніхто не написав. В такому разі закриваємо громадські слухання планованої діяльності, нове будівництво берегозакріплювальних споруд на річці Чорний Черемош біля господарств в селі Зелене, присілок Центру один Верховинського району Івано-Франківської області і вважаємо такими, які відбулися. Всім дякую за увагу.
Дякую.